Привіт, друзі! Дякую, що зазирнули. Сьогодні на своїй лісовій галявинці готую картопельку з салом на мангалі. На вихідні хочеться таких посиденьок біля вогню, та і в будень в селі то не є проблема. Трішки більше часу займає лише розпалити вогонь. Все дуже просто. Картоплю вимила, у мене вона ще стара, молодої ще не маємо. Розрізала її навпіл, домашнє сальце, почистила його від солі, ріжу на шматочки і буду класти всередину картоплі. Ось так викладаю, скільки влазить, сала багато не буває, і посипаю приправкою до картоплі. Можете брати свою улюблену, яка найбільше подобається вам. І тепер буду завертати її у фольгу, оскільки картоплю буду ложити прямо в жар. Тому фольги беру такий більший шматок, щоб картопля не згоріла там в жарі. Ось так завертаю, роблю такий колобочок. Ось так завернула усі, сало всередину, приправку, завернула фольгу, відставляю. І тепер ще один варіант. Це вже дрібніша картопля. Також начистила, помила і надіваю її на шампур, шматочок сала і так буду чередувати. Картоплина, сало, картоплина, сало. Якщо картопля невелика, то ось таким чином можна її приготувати, але обов'язково також потрібно завернути у фольгу. Додатково не солю, оскільки сало у мене солоне. Якщо у вас з морозилки чи свіже, то тоді, звичайно, варто підсолити. Ось так завертаю тепер все. І такий люля-кебаб картопляний. І роблю ще один. Якщо хвилюєтеся, що картопелька не пропечеться, можна зробити ось такі надрізи з однієї і з другої сторони. Ось так надрізаю, з тієї, з тієї сторони надрізала, і можна ще ось тут додати приправку. Я в одну додала, в іншу не додала. І так, і так буде смачно, дивлячись, як ви любите. Хочете просто картопельки, не посипайте, хочете з приправкою, посипте. Це знову завертаю також у фольгу. Щільненько, щоб не розвернулося. Тут у мене вже перегоріли дрова.
Розгортаю жар, можна його і більше, щоб прям покрив картоплю, якщо не хочете там її перевертати, колотити нею. Я то буду колотити, тому в мене жару не дуже багато. Ось так все поверх картопельки ще пробую підсипати, щоб вона так. І так туди-сюди її там через кожні 10 хвилин. Так вона собі запікатиметься хвилин 40, дивлячись, скільки жару. Ви по аромату вже зрозумієте, готова вона чи ні. І зверху ще кладу ось ці люлі-кебабчики. І ось витягла одну картоплинку. Зараз покажу, яка вона м'якесенька, чистенька. Можна їсти і зі шкіркою, ще зовсім гаряча. Та, що на шампурах ще запікається. Ось сальце м'якесеньке, гарно все пропечене. Це зовсім інший смак, ніж у духовці. Впевнена, багато хто з вас знає. Ось розсипчаста, м'якенька все, можна смакувати. Хоча в дитинстві ми просто кидали картоплю у жар, і було дуже смачно <laughs> з попілом, але дуже добре. Це такий сорт картоплі у нас такий сипучий. Маємо різні, це один з смачно. І тепер давайте розвернемо ще інший на шампурику картопельку. Це ота, що не була посипана приправкою. Оця крайня вже просто розвалюється. М'якесечка, готова. Вона десь годинку була зверху на жару. І смачно, але не така красива, більш апетитніше виглядає ось та, що зі спеціями. Просто в мене менша малечка не любить ніяких спецій, то для неї такий без них. І дивіться, зовсім гаряче ще в руки. Ось така м'якесенька, дуже смачно, швидко, зовсім бюджетно. І біля вогню посиділи, і повечеряли, і багато не затратились. Ось так, друзі. Будьте всі здоровенькі і до зустрічі!